Ну, давайте навіть подивимося, що воно там виглядає. Ну, це треба зробити швидкість набагато більшою. Бачите, тут я трошки ще проскролю, тому що ми не встигнемо повністю все це побачити. Інтернет пропадає. А, слава Богу, я думав, пропав. І в мене деколи таке буває. Ну, тут він показує, от давайте різні зображення, як це виглядає. От, бачите, він почав нарешті прокручувати, щоб це виглядало більш наочно, да? Мигання і так далі. Інші варіанти давайте переглянемо. Ну, поки щось відео. Це, мабуть, воно прогружається з точки зору процесора, да? Інтернет у мене такий жахливий. Зараз гляну, чи взагалі. Ні, вроді нормальний бітрейт. А бачите, тут вже набагато цікавіший варіант. Ці різні варіанти, різні ефекти. Отже, китайські феєрверки, також відомі як паперові феєрверки або Feux pyriques і Feux arabesques, наскільки я це правильно читаю, мають багату історію, що сягає понад 2000 років у китайській культурі. Вони були вперше винайдені китайцями у 17 столітті та з того часу перетворилися на витончену форму мистецтва. Бачите, наскільки вони могли бути цікавими. Китайські феєрверки – це вид піротехнічного шоу, яке передбачає використання паперових трубочок, наповнених порохом, які потім запалюються для створення різноманітних візуальних ефектів. Ці ефекти включають різнокольорові іскри, вибухи та геометричні візерунки. Feux pyriques, або піротехнічні вогні, вперше були представлені Європі Марко Поло під час його подорожей до Китаю в 13 столітті. Європейці були захоплені китайськими феєрверками та швидко перейняли цю технологію, створюючи власні варіації піротехнічного шоу.
Feux arabesques, або арабський вогонь, був популярним європейським варіантом китайських феєрверків, що відрізнялися складними геометричними візерунками та малюнками. Окрім традиційних піротехнічних шоу, китайські феєрверки також мали вигляд оптичних коробок або іграшок для іграшок, коробок для іграшок, відомих як китайські коробки для феєрверків або паперові коробки для феєрверків. Ці коробки були різновидом оптичних коробок для іграшок, на яких відображалися зображення з мерехтливими світловими ефектами. Зображення частково друкували або малювали, а частково перфорували у пластини з паперу, пергаменту чи картону. Різні пластини можна було розмістити перед коробкою одну за одною, а колесо з спіралеподібним візерунком на кольоровому прозорому папері оберталося між джерелом світла та пластинами з зображеннями, змушуючи світло мерехтіти та переходити різними кольорами крізь перфорацію в пластинах. Тобто ми тут перед цим якраз бачили ці варіації і так далі. Китайські коробки для феєрверків, ймовірно, були розроблені з піп-шоу, популярних у 17 та 18 століттях. Багато картинок для піп-шоу використовували кольоровий прозорий папір за вирізами та перфорацією, а також освітлювали їх ззаду свічками. Більшість китайських коробок для феєрверків, ймовірно, виготовляли в Нідерландах між 1775 і 1800 роками. Вони також були популярні в Англії в 19 столітті. Після 1850 року великі китайські коробки для феєрверків майже не виготовлялися. Для дітей виготовляли простіші версії, або вони могли зробити їх самостійно, дотримуючись інструкцій у дитячих періодичних виданнях. Принцип китайських феєрверкових коробок був адаптований для слайдів, чарівних ліхтарів та хроматропа. Це от, здавалося б, неочевидний зв'язок між індустрією, кіноіндустрією і так далі. Тобто якийсь механізм, принцип, який використовується в більш очевидних до кінематографу речей. Ну, і ми тут про це говоримо, що є подальшим розвитком цієї техніки. Це показує, що китайські феєрверки та їх європейські варіації не лише служили джерелом розваги, а й відіграли важливу роль у розвитку кіно та технологій. Використання піротехнічних вистав у ранніх кіно та театральних постановках допомагало створювати спеціальні ефекти та покращувати загальне візуальне враження. Використання кольорових іскор та вибухів у фільмах та кіно було натхненне китайськими феєрверками. Ну, от бачите, тобто іскри та вибухи у кіно натхнені цими технологіями. А використання геометричних візерунків у кіно та театральних постановках європейськими варіаціями китайських феєрверків. Таким чином, китайські феєрверки та їхні європейські варіації мають багату історію, яка охоплює понад 2000 років. Вони були не лише джерелом розваги, а й відігравали вирішальну роль у розвитку кіно та кінематографу. Я б не сказав, що вирішальну, але якусь роль вони все-таки відігравали. Використання піротехнічних вистав, оптичних коробок для іграшок та геометричних візерунків у фільмах та кінофільмах було сформовано під впливом китайських феєрверків та їх європейських варіацій. Мистецтво та наука, що лежать в основі китайських феєрверків, продовжують захоплювати та надихати людей і донині.